Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Брате літо, а ти звернув увагу, як я казково красиво все одягла навкруги.
Да, я звернув увагу.
Привіт! А ти звідкіля мене знаєш?
А я всіх тут знаю.
Ой-ой-ой, я ледве до вас дійшла. На вулиці так мете, така завірюха. Як би ти не злилась і не замітала, весна все одно прийде.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Новичок.
Привет, привет!
Привіт, привіт.
Еще раз привет!
Ну стоп, стоп, стоп. И не тебе, и не тебе, а тебе.
А, и не тебе, и не тебе, а вот тебе. Он, малявочка, сидит.
Хорошо бродить по свету.
Ух, я такая боевая!
В одному звичайному будинку, хто знає, може, це трапилось у тебе вдома, всі побутові прилади ожили.
Ти взагалі хто такий? Ти подивись на себе. Марне Та в тобі мухи живуть. Ти знаєш, а тебе вже пора на смітник викинути.
А бачиш, що там ящичок? Ага, не треба дивитися, в тому ящичку лежить одна тайна. І якщо вони узнають цю тайну, ми більше не зможемо ними маніпулювати.
Якщо хочеш знать новини, ти вмикай мене, дитина.
Я не знаю, хто я є і що я роблю не так. Не потрібен я нікому. Я поламаний чудак.
Мрій, мій друг, іди вперед, в житті злети є і падіння, і диво раптом станеться, якщо матимеш терпіння.
Давай, давай, рухайся, хлопці! Ну давайте, давайте, хлопці, не підведіть мене. Дуже гарно треба танцювати. О! А ми дивимось. Зал. Дівчата, рухайтесь. Ой, давайте, ви ж повинні перемогти хлопців.
Крокодил до крокодила припливав просити мила, бо набридло крокодилу умиватися без мила.
Молодець! Ваші оплески!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У Віфлеємі в стайні на сіні Христос народився всім на спасіння. Люди, ходіть, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, как и на земле, так и на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь.
Коляд, коляд, колядниця, добре з меду поляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Моє серденько послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Вот такой суперприз.
Подаруночек!
Ваші оплески!
Молодець!
Вітаємо!